Багряна скатертина чорну землю покрила, та й лелеки крила.
Артисти літературного марафону «Відсіч» виступили у Житомирі з перформансом під назвою «Янгол носить форму ЗСУ».
Я маленька. Поруч дядько. Раптом щось в ушах гуде. Свист ракет, політ гармат. Ніби у фільмі жахів я.
Більшість артистів, які виступали на сцені, це учні Баранівської мистецької школи. Вони презентували вірші, які відібрали у рамках літературного конкурсу «Відсіч. Діти» про війну, боротьбу, біль та гнів нашого народу, а також про мрії українців. Діти розповідають, говорити про таке, особливо на сцені, важко. Та вони розуміють, наскільки це важливо, тож у свій виступ вкладають душу.
Проженемо ворога, й тоді із попелу постане Україна.
Наш прапор в небо здійметься в Криму.
Одна з учасниць – 13-річна Злата. Каже, кожного разу на сцені пропускає усі емоції через себе, але не припиняє читати вірші.
Говоримо про це, тому що якщо мовчати, то ми можемо і надалі залишатись в такій ситуації неприємній. А про це потрібно, щоб знав світ, щоб він також цьому протистояв, допомагав нам і тим самим допомагаючи і собі. Я вважаю, що це дуже надзвичайно важливо говорити і як в Україні, так і за кордоном по всьому світу.
І розстріляли. Він і п'ять людей лягли в могилі братській без надії. За що їх розстріляли? Що вони поганого зробили для Росії?
Тарас сьогодні на сцені презентував три вірші про почуття дітей з початком повномасштабного вторгнення, про мрії та надії, а також про солдата Івана, який покинув свою родину, щоб стати на захист України. Останній, каже Тарас, зачіпає його найбільше, адже багато знайомих та рідних хлопчика зараз на передовій.
Наші хлопці, які в окопах зараз захищають нас, щоб ми могли проводити такі заходи, вони борються за те, щоб ми могли добитися до інших країн, які допомогли нам зброєю, щоб ми захистили Європу від російської навали.
Аж раптом голос ніби з потойбіччя. Світанок ти! Ну скільки можна спать? Прокинувсь він, а рідні обличчя матусі й сина у очах стоять.
У рамках перформансу проводили збір на дрони для одного з військових підрозділів. Усі охочі могли задонатити будь-яку суму, вкинувши кошти у скриньку при вході до зали.
Це, в принципі, благодійний проект, тому що ми не тільки хочемо показати виставу, в якій основа цієї вистави – це патріотизм, наша боротьба зображується, але і зібрати кошти, щоб допомогти нашим Збройним силам України на закупівлю дронів або обладнання до цих дронів. Це вже будуть Вирішати військові, що їм важливіше.
Впродовж концерту у Житомирі вдалося зібрати 13,5 тисяч гривень. Це вже дев'ятий перформанс від учнів Баранівської мистецької школи. Виступали вони у різних громадах нашої області. Продовжуватимуть читати вірші з таким важливим меседжем і паралельно робити корисну справу – збирати кошти для ЗСУ. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.